Привіт, шановні друзі! Хочу вам показати, що у мене сталося після оцих двохднівних заморозків. Дивіться, були гарні огірочки, а це останнім часом я заглядаю, а воно з кожним разом листя все шарудить, ось сухеньке, побіліло. Ну, серединка, дивлюся, зелена, і вже вон трошечки і зав'язь почалася огірочків. Буду мати надію, що вони відійдуть. Завтра е, піділью їх дріжджами, настой, настой зробила такий. То, можливо, вони зелену масу відновлять і наростять. Зараз хочу показати вам, ось дивіться, яка в мене росте редиска. Дуже смачна і соковита редиска. <laughs> Бадилля дуже таке цікаве. Я думала, що це буде якась стрілка рости, редька піде в стовбури. Коли це е, здалося мені спочатку, а потім дивлюся, а воно, ось дивіться, корінчики які великі. Отже, редька дуже великого такого крупного сорту. Ну і огірочки в мене посходили, це вже ті, що без парничка. Буду робити е, на цій плантації підв'язку у вигляді ялинки. Це так зараз дуже багато рекомендують так робити. Ось посходили рядочками усі огірочки. Ну, дуже цікаво. Головне, що е, у парничку підмерзли, а ці малесенькі без накриття. І бачите, все добре з ними. Далі ось росте в мене редька. Це та, що така, яка продається в супермаркетах, кругла. Я її недавно посіяла, то вона ще маленька, але буде скоро підростати і будемо їсти салати. А це е, зелений пір. Ось у мене ще минулорічний пір. Хто любить зелені салати, дуже гарно, соковитий, солодкий, не гіркий. Е, добавляєте в салат і дуже смачно. Давайте зараз пройдемо трошки, покажу вам, що сьогодні посадила перчик. Це невеличка плантація, це буквально сьогодні трішечки посадила. Так як перець дуже довго росте, то будемо ждати ще місяців, можливо, два урожаю. Ну, але час іде, і перець росте, то будемо мати надію, що щось виросте. Це перець червоний, такий продовгоста, плод продовгостий. А поряд посадила помідорчики, розсаду помідорчиків, називається король помідорів. Ну, зараз він не дуже на короля схожий, бо такий невеличкий. Але пройде час і він виросте. Росте сама е, стеблина помідора високий, дуже треба його буде е, підв'язувати на опору.
Не знаю, як у вас, але останнім часом щось у городині у мене дуже дефіцит із укропом. Раніше по весні тільки сніг сходить з землі або починається земляна робота, там в березні вже цибулю хтось рано сажає, ще щось. І завжди був зелений окріп. Зараз нема цього укропу, вже мушу сама досівати, ось насіяла трішечки для себе ось на, на салатики. Оце тільки дивіться, який невеличкий росте. Треба бур'янчик повиривати там. Але самий, сам укроп, який раніше було повно в городі, чогось нема. Не знаю, як у кого, але в мене щось останнім часом дефіцит. То, звичайно, приходиться самі досівати. І ось дуже смачна річ і вітамінна. Це я люблю варити борщ. Це щавель. Ось цілий рядочок у мене щавлю цього. Дуже багато. Він кисленький, додає борщу кислинки. Отже, дуже рекомендую. Це часничок ось у мене ще з осені посаджений. Оце як посадиш з осені, то дивіться, ось яка стеблина товста. Оце часник такий. І цибулина ось приблудилася. То дивіться, ось з осені, з осені як посаджена, яка цибуля. От і робіть висновки, що коли на зиму садовить, то воно і краще виростає, дуже таке міцніше і швидше. От бачите, травень місяць, а вже який часник і яка цибуля. Бо раніше я садила по весні завжди. От щось так любила завжди весною. Посажу цибулю, часник посажу весною. Ну і тоді, звичайно, набагато довше він росте. Уже влітку, там уже до... Завжди раніше нас говорили, що на Петра і Павла цибулю валяють, і тоді вона вже не росте угору, а росте вже у корінь, ну, в цибулинку. То на Петра і Павла вже ж, звичайно, і часник завжди викидав стрілки, тоді вже його можна було копати, викопувати і на його місце саджати, що ви захочете. Отже, отакі справи. Зараз трішечки сонце сіло, буду висаджувати розсаду волгоградського помідора. Це дуже соковитий, червоний такий е, плод, великий помідор. Дуже його люблю. Е, посаджу зараз помідор і капусту. Капуста називається агресор. Якраз по темі зараз у нас агресор напав на нас із рашки. То і ми будемо з вами їсти агресора взимку, якщо виросте. Отже, такі справи. Тож, дякую вам, мої шановні друзі, за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Можливо, хтось щось прокоментує. Дуже люблю, цікаво мені читати коментарі ваші. Можливо, хтось щось мені дасть якусь пораду, можливо, хтось щось е, підкаже, адже я не професійний агроном, <laughs> а агроном люб, люблю сама цим займатися. Тож, чекаю ваших порад і, будь ласка, переглядайте канал і обов'язково ставте такий лайк.